Привіт, друзі! Я думаю, що останнім часом багато кому з нас доводиться ставити собі запитання, яким чином ми можемо конкурувати на глобальних ринках, знаходячись в Україні. Дуже часто нам ставляться питання нашими потенційними клієнтами, партнерами, а чи зможете ви справлятися з потрібними обсягами, а чи зможете ви гарантувати нам ті чи інші дедлайни, враховуючи те, що ви знаходитеся в зоні бойових дій. Питання, яким чином конкурувати, навіть іноді зводиться до більш банального, а від того не менш складного, як виживати сучасним компаніям, враховуючи ті виклики, які ми маємо пов'язані з агресією Російської Федерації. Насправді, відповідь на це питання є достатньо комплексна, і для того потрібні великий пласт знань, певні зв'язки і дуже серйозна наполегливість. Разом з тим, такою вішенкою на торті буде знання про підходи в лідерстві, які необхідні керівникам, компаніям, які намагаються справитися з такими глобальними викликами. І, власне, про ці моделі лідерства ми разом з моїм колегою з Ivey Business School Лукасом Монзані будемо проводити модуль, присвячений лідерству на сертифікатній програмі управління технологіями.
Hello, friends. My name is Lucas Monzani, and I'm an assistant professor of organizational behavior at the Ivey Business School in Canada. I'm very excited to be sharing our class together, where we'll be going to be discussing some leadership principles and other notions that ensure that you can be a successful manager in your organizations. It's a great pleasure to be sharing my time with you, and I look forward to meeting you soon.
Ми будемо з вами говорити про характер лідера, оскільки ми віримо в те, що в такі важкі часи характер людини виходить на передній план. Разом з тим ми поговоримо і про те, що таке симетрична конкуренція, як маленьким боротися з великими, і яка роль лідера чи лідерки в такій конкуренції. Ми поговоримо з вами про модель Кіта Грінта, а саме як підібрати грамотно модель лідерства під кризові ситуації, в яких ми, українці, опиняємося щодня. Ми поговоримо з вами про управління змінами, ми поговоримо з вами про скіли, пов'язані з людьми, про те, як проводити one-on-one, як займатися коучингом на робочих місцях, і побудуємо з вами план вашого персонального лідерського розвитку. Отже, вийдячи з цього курсу, ви будете розуміти, хто такий лідер-лідерка, які чесноти лідера чи лідерки є у вас, а які треба розвивати. Ви будете розуміти, як працювати з вашим характером, яким чином використовувати ваш характер в асиметричній компетенції, в управлінні змінами, в кризових ситуаціях, як спілкуватися з вашими колегами, яким чином розвивати ваш колектив і вас. Перелік питань, які ми будемо зачіпати на цьому модулі, є надзвичайно важливим для будь-якого керівника, керівниці сучасної української технологічної компанії. Тому запрошуємо вас доєднатися до нас на нашому модулі лідерства, зокрема, і сертифікатній програмі в цілому.